Я, до речі, запізнилась, на жаль. І, е, коротше, е, вибачте, що я не граю на своїй приватці. Просто так. Зараз. Так. Я, коротше, сьогодні я построю адмінську базу. Звісно, знову. Так. Просто захотілося, просто мені дуже потрібні алмази. Бо, як бачите, у мене тридцять три алмази, а мені треба шістдесят, що я хочу якби на дещо, дещо зробити. Боже, в мене сервер лагає. Зараз. Так. Давайте зараз просто всі чертежі, що тут є, візьму собі. Ну і да, до побачення. Тут ніхто собі шапочки брати не хоче. Ой, я трохи нерівно поставила, але надіюся, нам розраб буде спавнити молот, що я зможу переставити. Вау, їжа. Вау. А це що? Що? А, це типу ось такі диско-шари, вони у нас літають. Так. Ну чого там нічого не спавнять? В смысле нам нічого не спавнять? А що так ніч скоро? В смысле? А мене дуже дивує, що так скоро ніч, якщо чесно. Я хотіла з татом іти записувати, але я і так, коротше, запізнилась. Зараз костер вже прокачаю. А я можу. О, він заспавнив нам ті. Ой, божечки.
Я собі суп візьму. Вау. А в смысле четвертий? Ніфіга собі. Дуже дивно. Все, в нас шостий рівень костру. А чому мені ачівку не дали? О, нам флейти файні поспа... поспавнили. Все. Ви подивіться. І в нас, о, ну, а це рідко в перший день. Дуже дивно. Дуже дивно. Фасік дуже здивований. Нічого себе. Дякую нашому розрабу любимому, що він нам так багато того наспавнив. Ну, звісно, ліжко крафтимо. Ой. Ой, а розрабчик наш. Ну, давай, розрабчик. Ну чого він нам ніфіга не хоче спавнити вообще? Ну, заспавнить нам хоча б. <gasps> Оу, вау. О, вау! Вау! Нічого себе в нас тої їжі, то піпець. Давайте я ось це. Вау! Пише кунай, кунай, кунай. Ну, тоже файно. Ми, походу, ще построїмо АФК-базу, не знаю, там за тисячу. Ой. Та боже, не штовхайся, ти какашка. Не штовхайся, ну що мені зробити? Ну, людина штовхається. А bear? В смысле ведмедь? О, вау, кунай.
О, вау! Все, оружие в мене є. Гляну, де дитина. Що, я не можу зарядитись? Ладно, і без цього просто біжу. В нас карта, ну, розширена до максималки.
Угу.
Ой. До мене вол- вовчонок пристав.
Кислый?
Так. Ой. Вони на мене взагалі не агряться.
Марка покупала.
Ой.
В Германии.
О, вау, дякую! Він мені гігантський мішок заспавнив.
Ого.
Оу, нам верстак улучшили.
Очень
Я не хочу з оленем бути. Я ненавиджу цього оленя, так що я біжу до хати.
Почтой.
Да, они быстро адаптируются в общество к викликам сучасних.
У Никола тоже старый язык.
І просто крафчу на максималку.
Ну, тоже он на капусту
І зараз ми е, построїмо з вами.
Угу.
Ой. Коротше, А Ф К базу.
Я отправила в очередь там на взвешивание.
Ось так. Ну, добре, мене додають в друзі. Мені здається, в мене є прихильники якісь.
Я добавил.
Так, ну можно, а там еще чеснок.
І я тут поставлю нам грядочку.
Э, На тарелку чесноков.
Да.
Так.
Вырезать его сюда?
Морковку тоже пихнули в
В рандомне місце.
Ну, это все хочу.
О, вау!
Ладно.
Але нащо нам воно, якщо в нас уже, якби. Ви бачите, який в нас рівень костра.
Все.
Порезать его.
Нет, перец вот так ложишь, сверху выдавливаешь, как предлагаешь немного чеснока.
Я, звісно, голодна. Але ви тільки подивіться, скільки в нас тої їди в нас.
Можешь их попричивать.
Ну то піпець.
Нет.
Дайте покушаю, все. Я майже наїлась.
Шарить потом.
Для домашнего.
О, прям файно, що тут дерево.
Ну, ты у нас молодец.
О, вау. Ну давай, спавн. Е. Шапки ніхто не бере, якщо чесно. Ну давай, я на кострі нахожусь. Алло. Чел. Ой. А нічого, що він помер? Е, це просто заспавнили.
Лучок. Лист и морковка
А точно. Та ну давай, чел. Він не хоче спавнити.
Она притрушенной стала.
Я, я могла б апгрейд верстака зробити, але нам не, не вистачає. Просто дуже потрібен цей апгрейд верстака. Вау, вау, вау! Де алмаз? Де, де, де? Вау, вау. Може, ще, ще, ще? М, Чи, чи бупір більше не хоче спавнити? Ну ладно. Дивіться, в нас костер ніколи в житті не потухне, подивіться, скільки в нас тих бочок. А чого ніхто дітей не спасає? Я ще не помню. Добре. Я тортик з'їм. Лишнім не буде. І зараз буду продовжувати обустроювати нашу базу.
Это какой если товар. У нас закончилось уже фоль.
Що не стало?
У нас
Я не знаю англійський, так що розраб, може, будь ласка, писати по іншій мові. Так. Божечки, як бісять ось ці бочки, якщо чесно. Ну, неможливо. Я...
дороги везде еду.
Що за культист?
Це ж воно.
О, вже дитину хтось спас. Ось тут у нас бочки. А я буду продовжувати обустроювати базу. Щоб до нас хоча б культисти не заходили. Ой боже, що мені ще й тикви.
Пахнет морской.
Морозиво.
Зараз у нас культист заспавниться на кострі.
Мгм.
Що там
Ой, блін. Нам треба молот. Срочно.
Скільки? М. О! Ура!
Зай, поколоти.
Ну, будь ласка.
Положи, может, лаврушинку одну.
Вау, новий клас! О, вау, дякую тобі.
Ты посоветуешь?
Ура, я тепер зможу культистів приручати.
Мы же говорили ложку с горки.
Ой.
Да, было.
Попробуй.
Давай
<gasps> Токсик.
Вот это так. Вдруг меня было.
Це токсична людина. Ми, походу, зараз з вами прощатись будемо. Це токсична людина.
Капусточку ложим даешь попозже.
Боже.
Угу.
Це токсик. Як мені вибратись?
Красиво.
Можна мені якось ось так?
Как потухнет, свистите.
Пойди отдохни чуть-чуть, да? Бери там лаврушку.
У мене тут є, звісно, є їжа.
Свисти, свисти, свисти.
Так я його можу просто.
Кипит, кипит, кипит.
Добре. Ой, а як мені?
Ваню покрестили.
Сьогодні
Или вчера. Сидят, отмечают.
мать.
Ой, Боже. А це що? Що таке? Боже, все, всім пока, я валю з бази. Давайте я хоча б пушку кіборга візьму. Ну, тут.
Ой, я ж могла культистів приручити. Я культистів не приручила. Конечно, жалко. Тільки ви, ба- ви ба- бачили того токсика? Боже. Він нам. В смысле? В смысле? В смысле на нас нападають? Добре. Вау, я приручила культиста. Він Стівен називається. Вау, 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 вау. Я зараз, короче, там, де чел був. Ось тут я, короче, короче, тут в нас буде така больничка. Я йду за другою дитиною. Все, погнали. Я йду за другою дитиною, бо не знаю, у нас всього лиш тринадцятий день. Треба нам костерчик. О, рибалку вернули. Я, мені здається, тими вовкам. Ой, божечки. Божечки.
Я обіду. Вау, дякую тобі. Ой, це вже участок з мішами. Не знаю. Хоч вб'ють мене, хоч не вб'ють, мені все рівно. Зараз буде дощ з діамантів. А дитинка почекає трохи. Ні, він дає більше. Він більше діамантів не дає, не двадцять. Мої божечки, я голодна. Мене це не хвилює. У нас тут, дивіться. Все. Так. А щось я не бачу діамантів. Все забираю алмази собі. Боже, в мене вже сорок два алмази. Ось он де інше. Ну, блін. Ну, раз раб. Дай нам хоча б. Вау. Вау, ще, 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 ще. Дякую, дякую, дякую. Ще алмаз. Я так скоро п'ятдесят алмазів доб'ю. Ну, блін, а ще не можна? А ще можна? А як? А як у нього такі, така штука?
Чел тут був у нас, який все прибирав. І він мені все розрушив. То я зараз буду ось це все відновляти. Я, коротше, скоро вернуся в лоббі вже. Але трохи, мені здається, ми ще зможемо побути в тому в грі, коротше. Давай, тільки я змогла. Добре. Я, коротше. Вау, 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 вау. Він ще вирішив нам алмазів наспав.
Спасать?
Боже, у мене вже п'ятдесят три аж алмази. Ой, вже п'ятдесят п'ять. Ой, божечки, бідняга, він тут застряв. Давай за мною. Няшка, скажіть. В смысле? Що? А, я поняла, це типа я можу в них ходити по тому. По лаві. Зможу. Зараз я трохи тут а, хлопчику наставлю оцих от штук. Мені здається, появляються якісь нові класи в нас. Мені так знає. І дивіться, в чому прикол. Тут якби культисти будуть застрягати. Не будуть же вони ось такі, щоб ось так бачком проходити.
Наверное, завтра надо вечером.
Чё?
Вже дощ почався, але у нас костер.
Вечером пойти со Светой.
Ну, коротше, ну ви в курсі, про що я маю на увазі, бо дивіться.
М.
Она уже была и на
Мені здалося.
батальоне лисапедном, и на Наталки Полтавки.
Ага.
Везде.
Я прям хочу ще один участок ферми поставити.
Я на лисапедном хотела, наверное,
Бо не знаю, їжа нам потрібна.
соседка не там
Їжа просто ніколи не зайва.
победа.
Я йду, коротше, за дитиною.
Знаешь, она не снег пойдет.
Ой, тільки покушаю. Першим.
А тут все поіщезало. Може, він зараз пішов за дитиною? О, я поняла. А у мені прям іде, я культист, все, сігма.
Я достала маленький судочек с фасолью замороженной.
Ну,
Угу.
Ты когда будешь греть тарелку
ну і я не знаю, давайте вже прощатися.
Наваливать.
навари.
Ну, місію я зробила, у мене вже, я вже накупила собі на новий клас. І всім па-па! З вами була Зірочка Укр. І также м, і также, э, надіюсь, вам сподобалось відео, як я проживала на вечірці. Надіюсь, вам подобаються мої відео, коли я знімаю, коли я бавлюсь на вечірці. І всім па-па! З вами була Софія.